Нам потрібно з вами на межі вже зараз об'єднати всі сили України, створити коаліцію єдності, створити коаліційний уряд єдності і зробити все для того, щоб далі не розхитувалася ця ситуація і щоб країна могла далі стояти і не впала. Я дуже прошу вас всіх підтримати цю пропозицію і зробити так, щоб не оновлений уряд в тій же моновладі, а щоб коаліційний відповідальний уряд прийшов для того, щоб покінчити з корупцією, щоб покінчити з несправедливістю, з безабсолютною безпорадністю в вирішенні всіх криз, які зараз впали на Україну. Нам треба сьогодні відчути, що ніхто за нас цю роботу не зробить. І я прошу сьогодні також і народ України підтримати таку єдність для того, щоб ми могли зовсім інше, професійне, якісне, абсолютно спрямоване на національні інтереси управління країною нарешті зробити реальністю. І щоб не було такої корупції, хаосу, приниження в світі, втрати авторитету Україною і втрати контролю над всіма процесами в Україні, щоб такого не відбувалося. Головне наше завдання – не боротись політично, а захистити саме існування України і українського народу. І я переконана, що парламент, який не один раз був центром припинення криз і перезавантаження всієї політичної ситуації в країні, виконає свою справу. Слава Україні!
Героям слава!